З незвіданих країв, де сплять на гори хмари, крізь сотні днів, з непройдених доріг летить до тих степів, де трав духмяних чари, душа, мов птах, на батьківський поріг. Там роси, мов кришталь, зірок таких не знайдеш, що мов птахи злетілися у двір. Там враз зникає жаль, лише до хати зайдеш. Зроби ковток води, і зникне біль. Там затишно в дворі під крилами горіха, і яблук мед солодший за усі, бо батьківський поріг душі й серцю втіха. Там спокій сонця лється звідусіль. Там під вікном росте нев'януча калина, а квіти, мов у райському саду, і наче отой сад плекала нас людина, якій вклоняюся і до якої йду. Написано віршів, пісень, посвят багато матусі, до якої лину знов. А я пишу оцей сьогодні вірш для тата, бо в нім опора, ніжність і любов.